Я командир батальйону «Айдар» Сергій Мельничук. Хочу подякувати пану Олесю за те, що він постійно з нами на зв'язку спілкується, допомагає як морально, так і надолучається до того, що надає нам гуманітарну допомогу, от, волонтерську. Ну і саме основне, це пан Олесь, коли стало питання про перше наше розформування, коли нам потрібна була допомога СМІ, допомога вибитися, заявити про себе. Пан Олесь неоціненну допомогу нам надав і надалі залишається другом батальйону. Ми завжди на зв'язку. Дякую.
Дякую, разом переможемо.